А облава міцно ходила, а облава нема ночі, нападали, може, 40 тих воєнних, нападали до хати і нас хотіли вивезти. А тато якось їхали, ще везли посилку і мали коні, їхали кіньми, і вони були позастрягали під випучками. А під випучків тато мої їх поратував. Нема на другу ніч, де дивимося без вікно, військо повно попід хату військо, що буде? Кажуть, вивіз, вивіз. Але здрів, що то тато мої вирятували їх з неволі, і той начальник НКГБ визволив тата, що ж не везли. Але все одно фіра була, тато мали фіру, то ще якісь були такі побічні, аж до Горожани її везли ночі.